Україна квапливо нарощує виробництво зброї, а наша військова індустрія входить у топ п'ятдесят найсильніших оборонних компаній світу. За словами е, заступниці міністра з питань стратегічних галузей промисловості, понад вісімсот виробників щодня працюють над інноваційними рішеннями виробництва дронів, засобів РЕБ та іншого військового озброєння.
До цього переліку виробників оборонної промисловості належить і наша наступна гостя, яка вже готова розказати нам про системи радіоелектронної боротьби нового покоління. А представниця Rebel Grou Марія Мордашко в нашій студії. Доброго ранку, Машо.
Вітаю.
Я тут одразу скажу нашим глядачам, що до того, як почати студію, кажу, боже, така молода і красива білявка з ребами і з рерами. Уявляєте, наскільки українці просто незламні. Ну давайте так, не з пустими руками ви до нас завітали. А, я та білявка, яка не знає, де реб, а де рер.
Я теж білявка тоді.
Розкажіть, розкажіть, будь ласка, це зараз не про сексизм, це зараз про, про те, як є.
Ні, так я ж кажу, я теж не...
А що це таке, як воно працює, в чому відмінність від інших моделей?
А, добре, значить, це пристрій РЕРу, він трохи менший.
Так, можна взяти його в ручки?
Да, можна, звичайно. Ми використовуємо цю унікальну технологію, яка дозволяє нашим військовим моніторити і сканувати все те, що відбувається на лінії фронту, завдяки чому вони набагато швидше можуть координувати свої дії між собою та швидше приймати рішення.
Угу. Угу. Така розвідка.
А, тобто це такий сканер, типу, не, не глушилка, якщо просто...
Так, це типу ска... Ні, не глушилка, це конкретно сканер, який передає інформацію військовим.
Ага.
А, і він зараз працює конкретно на фронті. А, трохи більше деталей.
Угу.
А, важливо, він важить всього сорок два грами, але це дозволяє все одно отримувати великий обсяг інформації для наших бійців.
Угу.
А, трохи детальніше розказати про нього не можу, бо технологія досить таємна,
Звичайно.
Угу.
але можу сказати єдине, що пристрій називається Сканокс, і наші військові його на фронті прозвали як поясок.
А куди?
Ага, тобто його носять з собою.
Поясі носиться чи що?
Ні, через те, що він одягається безпосередньо на дрон або на крило, а, і завдяки ньому здійснюється вже сканування і моніторинг ситуації.
А.
Клас.
Хорошо, а оце РЕБ.
Це, це РЕБ.
І мені сказали, що там якась синя кнопочка, якщо зараз я ввімкну, то закінчиться ефір у нас одразу ж в ту саму секунду, правильно?
Все вірно, так.
Я не вмикаю. Окей, розкажіть, РЕБ. Чим він унікальний, цей саме РЕБ?
Це, це конкретно цей РЕБ унікальний тим, що він розроблений спеціально для автомобільної та броньованої техніки і дозволяє якраз захищати наших військових, всю нашу техніку від ворожих еф пі ві дронів, від мавіків, від скидів. І завдяки ним наші військові залишаються в безпеці.
Тобто це глушилка.
Я правильно розумію, якщо на транспортному засобі є ось такий пристрій, це означає, що він не такий вразливий, цей транспортний засіб для ворожих шахедів, дронів і всього іншого.
Тобто так. Так, це означає, що умовно наші військові, наші екіпажі знаходяться в умовній безпеці, коли пересуваються на лінії фронту.
Угу.
Угу. А тобто дрон е, просто сідає, падає, да?
Дрон падає, радіус дії конкретно цих ребів від ста двадцяти до двохсот метрів, вони є купольної дії, тобто з будь-якої би сторони не підлетів дрон, вони в будь-якому разі будуть падати.
А ви ще сказали таку штуку, от майже невразливий, да? Тобто не можна зробити повністю стіну із ребів, обвішатися ребами, проїхати, і жоден дрон до тебе не підлетить. Чи є якась нюанс?
Конкретно ці реби, вони є найефективніші, але треба розуміти, що зараз на фронті там є проблема, це дрони на оптоволокні, які, звісно, можуть підлетіти і можуть вразити реб.
А, угу. Да, бо дрон на оптоволокні просто через дріт отримує інформацію.
Так, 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 тому що реб працює з радіосигналом.
Ну і ви сказали, що цей реб, він їздить з автомобілями, тобто це такий тип автомобільний, але є ще інші, є ще мобільні, так?
Є, є ще інші, так, є, наприклад, мобільні, які призначені для захисту, індивідуального захисту бійців.
Ага.
Вони менші, вони менш потужніші, вони працюють в конкретний проміжок часу та дозволяють нашим військовим, наприклад, перегрупуватися чи зробити передислокацію бойових груп.
Угу.
Є ще також стаціонарні реби. Стаціонарні реби, їх основний і головний плюс в тому, що вони працюють на досить великій відстані. І, наприклад, у нас теж є такі розробки, вони називаються фара і штора. Вони дозволяють забезпечити захист від ворожих дронів від двох до дев'яти кілометрів в дистанції по лінії фронту.
Угу. Але ворожі дрони можуть виявити наш реб? Ну, от я, як, скільки часу проходить до того, і, і, коли ці зрозуміють, що там є реб
Ну,
Мабуть, що потужніший, да?
на нашій техніці?
Що потужніший
це насправді, ну, тип, треба розуміти, що нашим військовим потрібно завжди міняти свою дислокацію, бо РЕБ – це дуже потужний пристрій, який випромінює дуже
Так, я...
фонить.
потужний радіосигнал, і його дуже швидко можна виявити.
Ага.
Тому бажано переміщу-, переміщуватися постійно та змінювати свою дислокацію.
Слухайте, а у мене до вас, ви така розумна, і у мене до вас таке нерозумне запитання просто, от мене зацікавило. А можуть бути реби, які не дозволять залітати шахедам от у житлові квартали, я не знаю, поставити їх перед десь в полі?
Так, звичайно, можуть, такі реби у нас працюють, ну, але мені здається, що це вже е, трохи таємниця.
Можуть бути? А, о, ні, таких ребів нема.
Але, але ж виходить, що у нас тоді мобільного зв'язку не буде, інтернету не буде, правильно, якщо працює реб?
Ви що, ні.
Все правильно, і саме через це, і через роботу наших ребів ми іноді бачимо інші геолокації у себе в Google мапах.
А, ну так, до речі, да. Яко, якось мене Google зранку вів до а, готелю, який я точно знаю, що мені їхати туди на презентацію було сім хвилин, мені показує сорок сім хвилин.
А він тебе ж, да.
Я думаю, так куди? І дивлюся, що він взагалі мене повів якось через Борщагівку до центру знову.
Так, так.
А, до речі, ви згадали про те, що є вже ця техніка від Rebel Group на передовій, де саме, на яких напрямках? І загалом, а, про що зараз просять військові, в чому є найбільша необхідність?
Ну, по першу чергу, уже більше тисячі виробів працюють на передовій наших, вони захищають життя наших військових.
І ми працюємо по всій лінії фронту, там, незважаючи на якийсь конкретний напрямок.
Угу.
Треба згадати, наприклад, Курщину. В цій зоні працювали реби, і перший час саме вони захистили багато української техніки, бо перший час ворожі еф пі ві-дрони просто не могли працювати в зоні дії українського обладнання.
Угу.
Угу.
А от слухайте, ще таке питання. Я знаю, що ж е, була проблема з дронами, тому що китайці ж там нам вставляють палки в колеса. З ребами є така ситуація, що якісь мікросхеми треба замовляти в Китаї, а китайці поставляють їх два, три, чотири місяці. Чи є якась замінність? Ми вже щось можемо зробити у себе, купити в Європі, в Сполучених Штатах, можливо.
Ну, я завжди кажу про те, що насправді українські виробники, вони одни, одним із наших стратегічних завдань є незалежність від
Угу.
Угу.
зовнішнього світу. Це в будь-якому разі. У нас, наприклад, незалежність, вона сягає вісімдесяти відсотків у всіх компонентах, які зараз є.
О.
І це дуже гарний, насправді, показник для України. Українські компанії загалом, крім Китаю, вони можуть спокійно закуповувати ті компоненти, які є у Європі, у, у Америці або у інших країн. Для цього не обов'язково працювати з Китаєм. Китай – це просто та країна, яка дозволяє зменшити собівартість цих виробів.
Угу.
Угу.
Так, це, це так дійсно є, але вони легко замінні, і насправді зараз українське виробництво, воно йде до того, щоб усе у нас вироблялося конкретно в Україні. Навіть ті компоненти, які, наприклад, в напрямку ребів раніше були незамінними, і ми могли їх купувати тільки там за кордоном. Зараз я, наприклад, знаю вже як мінімум дві-три компанії, які можуть спокійно постачати, виробляти самостійно, ми з ними співпрацюємо.
Угу.
І в цьому немає нічого такого особливого.
Ну, а власне, що стосується замовлень, це переважно держзамовлення чи приватні, коли... Ну, тому що в мене, наприклад, мої знайомі волонтери найчастіше збирають на реби. Це я точно знаю.
Так, дійсно, така історія у нас є. А, важливо сказати, що всі наші прилади РЕБу є кодифіковані, вони сертифіковані за стандартами НАТО. Це дає нам змогу офіційно постачати до Збройних сил України.
Угу.
Воно у нас поставлене на озброєння. Ми офіційно можемо співпрацювати з військовими частинами по державним програмам. А з приводу того, що конкретно закупають, тут питання в тому, що, наприклад, там реби мобільні, які призначені для індивідуального захисту, звичайно, можуть закуповувати і фонди, і окремі люди, які
Угу. Угу.
Угу.
хочуть просто обладнати самі себе. Але якщо ми кажемо, наприклад, про обладнання екіпажів або про стаціонарні реби, це офіційні закупівлі від держави.
Угу.
А скажіть мені, от дивіться, знаю, що в якийсь час Росія була попереду у виготовленні ребів. Зараз ситуація зрівнялася, не зрівнялася. Ну, на якому ми етапі тут?
Ну, насправді, мені здається, що Росія просто через те, що їх більше,
Ага.
Угу.
то через те вони і мають більш потужнішу технологічну сторону. Ми точно не знаходимося в доганяючій стороні. Ми насправді дуже розумні, ми дуже швидкі, і ми дуже швидко адаптуємося до тих змін, які зараз відбуваються на фронті. І нашим виробникам зараз найголовніше – це не зупинятися і продовжувати, продовжувати а, робити нові розробки, тому що а, вимоги у війні, вони змінюються.
Угу.
Буквально кожен місяць є нові, наприклад, діапазони частот, з якими ми маємо працювати, і ми до цього маємо бути готові і поставляти наші реби уже безпосередньо підготованими до тих нових вимог, які нам диктує війна.
Ну, і наша головна перевага над росіянами – це мотивація, тому
Сто
Ми захищаємо
що,
відсотків, бо нам є що
свою землю.
тому що ми захищаємо свою землю, тому що ми, не забувайте, нашим захисникам і захисницям потрібна ваша допомога, наша допомога, донатами, підтримкою, всім, чим можемо.
захищати.
Тому що, ну, чим далі, чим краще забезпечені вони, тим далі війна від нашого з вами дому, а вона дуже близько, повірте. Марія, дякуємо вам дуже, надзвичайно цікаво було. Дякуємо, що знайшли час до нас завітати і можливість Марі...
Дуже дякую. І, користуючись нагодою, хотіла би
Марі...
Да.
привітати з військовим святом Департамент контррозвідки ес бе у та Національну гвардію України.
І ми приєднуємося залюбки з вітаннями контррозвідки і департаменту ес бе у.
Да, ми теж їх вітаємо. Да, цього тижня у них були свята, ми вітали їх вчора чи позавчора, боже, я вже заплутався в дні.
Так,
На цьому тижні точно вітали.
На цьому тижні, давайте так, да.
на цьому тижні.
Маша, дякуємо вам.
Дякую.
Да, дякуємо, пані Марія.